Подивіться уважно от на цей димоход. Це північно-західна сторона. Бачите оці точечки? Я багато разів казав на вебінарах, що зайве утеплення – це дурість по багатьох причинах. Це сушить повітря внутрі приміщення і також приводить до того, що система будинка вона руйнується, тому що для того, щоб будинок жив, йому теж потрібна енергія. Він її теж повинен брати. Так оці от білі цяточки – це дюбельзончики, через котрі йде зайве тепло з точки зору енергозберігаючих, котре з промитими мізками. Але ж ви бачите, що саме в цих місцях немає ніякої проблеми зі штукатуркою. Вона чудово просихає, вона не руйнується, на неї навіть не заводяться водорослі. Отакі справи. І розуміти цю межу я вчу вас на вебінарах. А питання енергозбереження, воно заполітизовано. Це скритий налог, щоб брати з вас гроші.